Говорить Ямпіль. Ви слухаєте інтернет-радіо Ямпіль.INFO і до вашої уваги підсумковий випуск новин. п'ятнадцятого вересня на російсько-українській війні загинув свесянин Володимир Бугай. Чоловік у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила виконував бойові завдання на Миколаївщині.
Бугай Володимир Віталійович, кулеметник військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім, загинув п'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року в Миколаївській області під час артилерійського обстрілу та танків.
Розповідає начальник другого відділу Шосткинського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Яловенко.
Весела, життєрадісна людина, який виявилась добрий батько і добрий син України нашої. Що коли прийшла пора, взяв зброю і прийшов нас захищати. Війна забирає самих кращих. Так і йому судилося, мабуть.
Розповідає близький знайомий Володимира Василь Білецький. Прощання з воїном відбулось двадцять другого вересня в Свесі. Земляки вишикувались в довжелезний живий ланцюг, щоб на колінах зустріти траурний кортеж з тілом героя. Проститись з Володимиром Бугаєм прийшло дуже багато людей.
Много было людей. Так говорят, что столько не собиралось никогда. Но, тем не менее, горе.
Говорить житель Свеси Олександр. Селищний голова Сергій Киркач зазначив, що це вже четверта втрата, яку понесла Свеська громада.
Сьогодні ми хоронили воїна-героя. В громаді загинуло їх уже чотири, чотири воїна, чотири героя. Вони, дякуючи цим людям, ми маємо над своєю громадою і над цілому над Україною мирне небо, де не проходять бойові дії.
В Дружбі при невстановлених обставинах зникла жінка з двома дітьми. Поліція розшукує Олену Миркун з доньками Оленою та Софією. Відомо, що дев'ятнадцятого вересня близько четвертої години ранку вони поїхали з дому на невідомому автомобілі. Цього часу місце знаходження Олени та дітей невідоме. В Ямполі працює школа англійської мови «Френдс», яку заснували переселенці з Донецької області Михайло та Марина Киркач.
Мы являемся переселенцами из города Краматорск. Являемся основателями школы английского языка «Френдс» у нас в городе. Ну, сложились обстоятельства, что судьба заставила переехать. Ну и решили продолжить наше дело у вас.
Розповідає Михайло Киркач. Заняття проходять на базі Центру культури. В них займаються діти від трьох до вісімнадцяти років. Педагоги запрошують як новачків, так і дітей, які вже мають знання з англійської мови.
Есть у нас э, с нуля английский язык могут приходить учить те, которые вообще о нем ничего не знают. Вот. Ну, а также есть и продвинутый уровень э, детям, которым нужно ЗНО сдавать, или, может быть, э, какие-то международные хотят экзамены попробовать сдать. Это все идет, ну, подготавливаем и к этому даже.
Захворюваність на ковід дев'ятнадцять в громадах колишнього Ямпільського району за тиждень збільшилась майже в три рази. За інформацією завідувача Ямпільського відділення Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб Ганни Камчатної, було зафіксовано тридцять один випадок захворювання. Зростає захворюваність і на гострі респіраторні вірусні інфекції. Захворіло тридцять чотири людини, серед яких вісімнадцять дітей. В Ямполі проходять роботи з благоустрою селищного сміттєзвалища. Територію полігону твердих побутових відходів частково огороджують плитами. Крім того, на звалищі проводяться роботи з рекультивації сміття. двадцять четвертого вересня в Свесі відбувся благодійний ярмарок, в рамках якого волонтери збирають кошти для Збройних сил України. За словами настоятеля місцевого Свято-Миколаївського храму отця Григорія, діти з недільної школи разом з батьками власноруч виготовили та продавали смаколики. Крім того, жителям Свеси була запропонована смачна свіжозмелена кава, гарячі млинці з варенням та медом. В рамках заходу вдалося зібрати понад сім тисяч гривень. Ви слухали інтернет-радіо Ямпіль.Інфо. До нових зустрічей!